Медичні маски та респіратори. Засоби респіраторного захисту індивідуального використання призначені для зниження ризику вдихання медичним персоналом аерозолю, що містить або може містити інфекційні агенти, агресивні рідини та порошки. До засобів респіраторного захисту належать маски, марлеві, процедурні, хірургічні маски із вбудованим прозорим екраном, респіратори з клапаном видиху та без нього. Засоби респіраторного захисту використовуються для зниження ризику передачі інфекцій, зокрема повітряно-крапельним шляхом, особливо при аерозоль-генеруючих маніпуляціях. Аерозоль-генеруючими є маніпуляції, під час яких у повітря потрапляє значна кількість дрібнодисперсного аерозолю. Наприклад, такі як інтубація трахеї, серцево-легенева реанімація, неінвазивна вентиляція легенів, вентиляція з відкритим або негерметичним контуром, догляд за трахеостомою, бронхоскопія, інгаляційне введення ліків, дослідження функції дихання, збір мокротиння, мазків з носоглотки тощо. Види медичних масок. Марлеві маски багаторазового призначення на зав'язках. Виготовлені з марлі зазвичай у чотири шари, забезпечують захист на дві-три години, після яких виріб необхідно спеціальним чином обробити для подальшого використання. Такі маски втрачають популярність, хоча раніше використовувалися повсюдно. Неткані тришарові процедурні маски. Така маска одноразова, використовується там, де немає особливих вимог до стерильності. Ступінь фільтрації виробів досить високий, близько дев'яноста п'яти відсотків. Виготовлено виріб із нетканих мікроволокнистих полотен. Неткані чотиришарові хірургічні маски. Ці маски мають посилені характеристики, шар, що фільтрує, подвоєний. Іноді, як доповнення, зустрічаються вироби з протирідинним шаром, що захищає носія від прямого контакту з біологічними рідинами. Ступінь фільтрації у такої маски є найвищим – близько дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків. Респіратори типу Ен дев'яносто п'ять в США або Еф Еф Пі два в Європі. Фільтрують не менше дев'яноста п'яти відсотків дрібних часточок, включаючи аерозолі, забезпечують щільне прилягання до обличчя, що мінімізує потрапляння повітря з боків. Рекомендується для використання в умовах підвищеного ризику зараження, наприклад, при догляді за пацієнтами з інфекційними хворобами або під час процедур, де створюються аерозолі.
Респіратори типу F F P три мають ще вищий рівень фільтрації, забезпечуючи захист від дев'яноста дев'яти відсотків дрібних часток, використовуються в умовах, де існує високий ризик впливу небезпечних часток або висококонтагіозних інфекцій. Респіратори з клапаном. Деякі респіратори будь-якого типу можуть бути оснащені клапаном, який полегшує видих і зменшує накопичення вологи всередині респіратора. Клапан дозволяє комфортніше носити респіратор тривалий час, але він не запобігає виділенню видихуваних часточок у навколишнє середовище, тому такі респіратори не рекомендуються в умовах, де важливо захищати інших від потенційного інфікування. Маски з екраном – це засіб індивідуального захисту, який поєднує у собі функцію захисної маски і прозорого екрану. Такі маски використовуються не тільки у медичній практиці, а також інших професіях, де потрібен додатковий захист від бризок, аерозолів і крапель, які можуть потрапити на обличчя. Респіратори можуть бути менш комфортними, ніж маски для тривалого носіння, особливо в умовах високих температур або при фізичному навантаженні. Правила використання медичних масок та респіраторів. Перше. Правильне надягання та знімання. Важливо дотримуватися правил гігієни під час надягання та знімання масок та респіраторів, торкаючись тільки вушних гумок або зав'язок, щоб уникнути контамінації. Обов'язково проводити обробку рук. Друге. Одноразове використання. Більшість медичних масок і респіраторів призначені для одноразового використання і повинні бути утилізовані після одного використання. Третє. Утилізація. Використані маски та респіратори повинні бути утилізовані відповідно до протоколів для біологічно небезпечних відходів категорії Б. Чотири. Заміна. Маски і респіратори слід змінювати, якщо вони стають вологими, забрудненими або пошкодженими.